Привіт-привіт, мої киценяточки! Вітаю вас на ютуб-каналі з підготовки до Н М Т та ЗНО з мови та літератури. З вами, як завжди, Ангеліна Костенко. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку прекрасну тему, яка болить абсолютно всім, як вчити великі списки на Н М Т. Сьогодні, звичайно, я буду більше говорити про мову і літературу, але ці правила, ці поради ви зможете приміняти абсолютно для всіх предметів. Про які списки взагалі мова? Ми знаємо, що на Н М Т нам треба вивчити дуже багато фразеологізмів, дуже багато наголосів. У нас є така тема, як роди іменників, яка теж вчиться окремо. Е, у нас є така тема, як лексичні помилки. У нас є слова, які нам, правопис яких нам просто треба вивчити. Да? Є винятки з усіх правил. І тут важливо розуміти, що цю інформацію вивчити за один раз складно. Тобто цієї інформації настільки багато, це реально списки, ці, цілі спис, списки слів, фразеологізмів, наголосів, які нам треба вивчити. Звичайно, якщо говорити про математику, там купа формул, якщо говорити про історію, там купа дат, англійська мова, купа слів, які вам треба вивчити з англійської. Да? Тому сьогоднішні поради ви зможете приміняти не тільки для мови і літератури, хоча зосереджуватись я буду саме на цих списках, як саме їх вчити. Перш треба розібратися, чому взагалі нам складно вчити списки? Тому що це настільки великий обсяг інформації, який дуже важко вивчити за один раз. Тобто, якщо ви сіли ви всі, там, розібрати якусь тему, дієприкметник, дієприслівник, не знаю, а, ви вчите правила, там, ну скільки, ну три правила, ну п'ять правил, і вам треба просто логічно запам'ятати це правило, логічно його зрозуміти і примінити. В списки, так, ну, якщо це списки слів, це так не працює. Тобто не можна просто взяти і зрозуміти, чому в таких-то словах такий-то наголос. Ні, це треба просто вивчити. Так само фразеологізми, так само винятки. Більшість е, інформації, її настільки багато, вона настільки об'ємна і вона настільки, е, її настільки багато, що наша робоча пам'ять просто не справляється з тим, щоб вивчити її за один раз. Робоча пам'ять – це та частина когнітивної системи, яка відповідає за тимчасове зберігання інформації для подальшої обробки. Об'єм нашої робочої пам'яті обмежений. Тобто ми просто банально сядемо вивчити десять наголосів, ми почнемо вчити одинадцятий наголос, перший ви вже забудете. Так працює наш мозок. Він обмежений. Ми можемо запам'ятовувати обмежену кількість елементів за один раз чи інформації за протягом короткого періоду. Да? За певний період часу ми можемо вивчити якусь певну кількість інформації. Тому розуміємо, що інформації багато, вивчити її треба, зараз не вийде, десять порад, як же вчити великі списки слів на Н М Т. І перша порада виходить із того, що я вже сказала. Це не вчити все одразу. Ну не вийде у вас. Ну не вийде, якщо ви всі наголоси захочете вивчити за ніч до Н М Т, ну не вийде. У вас є короткострокова і довгострокова пам'ять. Якщо ви е, хочете пам'ятати через годину лише п'ятдесят відсотків інформації, це ваша короткострокова пам'ять. Якщо ви хочете на Н М Т через от зараз почати і на Н М Т прийти і пам'ятати те, що ви реально вчите, вам для цього потрібен час, щоб із короткострокової пам'ять в довгострокову пам'ять ця інформація відклалася. Тому вивчити все одразу перед Н М Т не вийде, ні фразеологізми, ні наголоси. Зубрити – це взагалі найгірше, що можна вигадати у навчанні. Гірше зубрити все одразу. Тобто, який би у вас там не був список слів, формул, дат, що вам треба вивчити, ми робимо наше вивчення цих списків покроковим і поступовим. Ми складаємо план, скільки слів, фразеологізмів, наголосів в день ми вчимо, скільки фраз, формул ми будемо вчити. Ми робимо чек-лист цих формул, фразеологізмів, правил, ми собі роздруковуємо це все. Да, ми список роздрукували, наголоси, фразеологізми, формули. І робимо собі, по... це я вивчив. Сьогодні мені треба оці три, я ці три вивчив, я галочки поставив. Коли ви робите цей план покроковим і поступовим, для вас ось цей великий списки слів не виглядає як одна гора незрозумілої інформації. Ви розумієте, що кожен день вам треба вчити потрошки. Да, пам'ятаємо, ми, у нас обмежена кількість інформації, яку ми можемо запам'ятати, тому потрошку в день, да, це метод маленьких кроків називається, набагато краще, ніж е, півсписку одразу. Далі нам треба обрати зручний метод, яким чином ми будемо вчити ці списки, про це ми поговоримо далі. І знайти ресурс, який допоможе тобі це вивчити. Наприклад, якщо це, ем, якщо це фразеологізми, то, можливо, ви знайдете для себе фра-, фра-, е, словник фразеологізмів синонімів, словник фразеологізмів антонімів. Ці посилання, до речі, будуть під, е, в описі, в описі під цим відео. Або якщо це якісь формули, можливо, вам треба, можливо, на якомусь ресурсі це красиво оформлено, чи дати з історії, можливо, на якомусь ресурсі ви знайдете такі погруповані списки, які вам вчити легше. Тобто спочатку ми робимо план, робимо чек-лист, обираємо ресурс, метод вивчення і тільки потім приступаємо до вивчення. Тобто не все одразу, це точно. Другий, другий порада, друге правило звучить так. Можеш поділити – діли. Хоча ми на, да, не на математиці зараз, але це правило працює. Можеш поділити – діли. Обов'язково треба розуміти, що е, чим більший список, тим важче нам його запам'ятати. Чим менші, чим на менші кусочки ви його поділите, тим краще для вас буде. Наприклад, якщо ти можеш об'єднати свої списки слів, винятків, фразеологізмів у певні групи і вчити частинами, діли. Фразеологізми. Вон, наприклад, да, їх як можна поділити? Ну, є фразеологізми, які пішли з народної мови і зі звичаїв. Там, розбити глека, йти до вінця, вітер в голові. Є ті, що пішли з професійного мовлення. Сходити зі сцени – це мистецька сфера, спіймати на гачок зі сфери рибалки, закласти фундамент зі сфери будівництва і так далі. Біблія, альфа-омега, вавилонське стовпотворіння, випити чашу до дна, лепта вдовиці.
Антична міфологія. Прокрустове ложе, канути в лету, Гордіїв вузол, нитка Аріадни. Історичні події, останній день Помпеї, п'ята колона, жандарм Європи і так далі. Тобто, коли ви поділили ваші списки на якісь певні групи, все, вам автоматично легше це вчити, тому що ви знаєте, що у вас не сто, а п'ять, да, по двадцять, наприклад, слів або фразеологізмів. Зрозуміли. Показую приклад із, ем, показую приклад із наголосами. Наголоси як можна? Ну, найлегше, як їх можна поділити? За складами. Наголос набагато легше вивчити всі наголоси на перший склад. До речі, це реально лайфхаки, приколи, порада. Якщо ви вивчите всі наголоси на перший, на другий склад, ви будете робити вісімдесят відсотків тестів не, і не треба вчити всі наголоси. Ну, звичайно, треба, але це порада для лінивих, скажімо так. Якщо ви вивчите тільки перший, другий склад, це вісімдесят відсотків всіх тестів. Але вам же набагато легше буде вчити перший, другий, третій, ніж всі слова одразу. Да? Ну, історичні дати, як їх можна поділити? За певними історичними, ну, періодами. Математичні формули, є ж там у вас геометрія, щось там стереометрія, наприклад, тригонометрія і так далі. Тобто, все, ми вже знаємо, що якщо ми можемо щось поділити, треба ділити. Третя порада. Нехай працює твій мозок. Не працюй ти, нехай працює твій мозок. У мене, коли я складала Н М Т в одинадцятому класі, в мене було розвішане все. Все, що можна було завісити, моя сім'я вчила разом зі мною. У мене в е, туалеті висіли списки формул. У мене перед очима оцю, на цьому столі висіли, у мене, у мене шафи були завішані. Всюди були стікери. Або з наголосами, або з формулами, або з якимись словами. Розвісь те, що треба вивчити на всі можливі поверхні. Холодильник, робочий стіл, на комп'ютері, заставка телефону. Ну, нехай ви не вивчите всі слова таким чином. Ну, але якщо у вас на телефоні буде стояти наголос і зручно, наголос на «у», зручно. Чи, чи зручний, да, у вас зручний теж наголос на «у», хоча хоч сказати зручний, да? Або колесо, колія. Ну, нехай у вас одне слово буде стояти на, як наголос. Але ви його точно вивчите. І ви його вивчите не тому, що ви будете сидіти і зубрити, а тому, що воно постійно буде у вас перед очима. Все замуляне вже око, вже не розумієте, що ви вже не звертаєте увагу, поміняли. Так само на холодильник повісили три формули. Кожен раз за ковбасою лізете, взяли три формули, вивчили. Да, подивилися, ваш мозок це запам'ятовує. Все, бачите, що вже не звертаєте на це увагу, вже вивчили. Наступні три, не треба десять вивчити. Якщо ви повісите список із десяти слів, нічого не вийде. Ви не будете стояти і кожен раз перечитувати. Але якщо повісите два слова на такий червоний фон якихось, якийсь великий, да? Все. Тобто отак полегшуйте собі життя. Час від часу змінюй слова, коли ти перестанеш на них реагувати. Так ти запам'ятаєш частину слів без особо- особливих зусиль. Тобто, якщо я не вірю, якщо я, за... якщо я заходжу в квартиру, ну, умовно кажучи, якщо я зайду в квартиру випускника і там не буде все розвішено в стікерах, це людина явно не хоче скласти Н М Т на двісті балів.
Ось. Ну, це моя особиста думка, не всім потрібно двісті балів, ми все це розуміємо, але <laughs> я, я так жартую. Додавай контексту. А, якщо ви можете створити історію, в якій переплетуться фразеологізми, винятки чи наголоси, все, це гарантовано, ви це запам'ятаєте. Тільки треба ваша історія. Не шукайте це в інтернеті, не шукайте це серед друзів. Треба ваша історія. Якщо ви складете якісь, якусь дурнувату єрунду з усіма винятками, повірте, ви це запам'ятаєте. Я покажу приклад того, я це завдання давала своїм учням, і я показую приклад того, як мої учні це робили. У холодний студений день до мене постукав у двері шалений сусід. А, я забула сказати, що виділені слова – це слова, які пишуться з однією «н», це слова винятки, і тому їх треба запам'ятати, що саме ці слова пишуться з однією «н». Я попросила учнів скласти історію, де переплітались би всі ці слова. І, звичайно, історія дурна, в неї нема початку чи нема кінця, але вона, ну, десь смішна і через це вона запам'ятовується. У холодний студений день до мене постукав в двері шалений сусід. Із екстреним повідомленням: навіжений собака кусає жителів під'їзду. Виглянувши у вікно, я побачив, як ця тварина ганялась за бабою, а ззаду поспішала довгождана допомога. Це був привид пореформених часів, який ганявся за собакою і бабою з шаленими вигуками та патикою. Також він кричав, що відправить їх обох в обітовані. До речі, обітовані теж треба виділити світи, якщо баба не зупиниться і не допоможе зупинити собаку. Все-таки допомога пореформених представників виявилась не дуже дієвою. Ну, там було продовження, там було логічне завершення цієї історії, але шалений сусід, собака, баба з патикою і десять слів, які ви точно вивчите. Студений, шалений, навіжений, екстрений, довгожданий, пореформений, шалений. Ви поки будете вигадувати цю історію, ви вивчите ці слова. Ну, те саме з фразеологізмами, те саме з родами іменників. Наприклад, ви знаєте, що собака, він мій, да, як пес, він мій, тому, наприклад, собака навіжений, да, або і Сибір, хоча Шевченко десь там в своїх творах писав «Сибір неисходимая», да, дуже часто така фраза, ми її знаємо, але Сибір це теж чоловічого роду. Тому, наприклад, шалений собака у сніжному Сибірі. І поїхали далі цю історію розганяти. Тобто ви роди іменників вчите через те, що ви всовуєте їх в контекст, і у вас за допомогою прикметників ви показуєте, що собака не собака шалена, а шалений. І ви вже читаєте, що це чоловічий рід. Розумієте, да, дуже? Тобто додавайте контексту, якщо це англійська мова, це то, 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 теж досить легко робити. Ось. І тоді таким чином ви будете вчити всі ці е, слова. Далі, прекрасно, ну, списки. Як можна вчити списки без флеш-карток? Звичайно, я раджу онлайн-ресурс Quizlet, це не реклама, це моя особиста порада, тому що, ну, я не знаю кращого методу вивчити списки, ніж реально через флеш-картки. Е, мені подобається сам Quizlet тим, що там є чотири види діяльності, це картки, е, Запам'ятовування, тест і підбір. Картки – це коли ти просто дивишся, перегортаєш картинка, дивишся, перегортаєш слово. Тобто будуть з тебе люди. Фразеологізм, означення, віра в позитивний результат. Тобто ви спочатку просто дивитесь на ці картки. Картки допомагають встановити логічний зв'язок між словами та значенням чи правилом, яке треба знати. Друге – це запам'ятовування. Розділ формату тестів, де треба вибрати один правильний варіант. Тобто це такі тести, але вони побудовані доволі легко, да, тобто з такими варіантами. Там можна навіть вибрати, як, наскільки добре ви знаєте цю тему, щоб тест підібрав для вас легкі чи складні тести. Далі там є формат гри, підбір, коли да, в дитинстві ми в такі карточки грали, коли треба було однакові пари знайти. Тобто поєднувати правила та слова серед купи інших. Ще один вид активності для вашого мозку. І останнє – це тест, це коли ви вже пройшли всі ці види активності, коли ви вже декілька разів стикнулися з усіма цими словами, тоді тест – це програма сама робить тест за ту інформацію, яку вам треба вивчити, і далі от формату А Б В Г, да, формату ЗНО, НМТ, ви можете ці списки вчити. От, і перевіряти себе. Але якщо вам не заходить квізлет, ніхто не відміняв якісь такі листочки, да, на яких ви берете з одного боку наголос, з іншого боку слово без наголосу, да, і поїхали вчити. Тобто те саме колесо. Написали тут колесо без наголосу, перегорнули, виділили букву О, колесо. І все, або колія. І все, і ви вивчили. Тобто це, ці флеш-картки теж ніхто не відміняв. Робіть для себе е, різні види діяльності, але про це ми ще поговоримо. Створюй асоціації, візуалізуй. Що може бути легше? Яка порада може бути легше, ніж візуалізувати те, що вам треба вивчити? Ну, от, наприклад, це, це я вчора робила презентацію, елементарний приклад. Чоловічок, який, бачите, б'є м'ячик, бити. На м'ячику написано лихо, і чоловічок дуже веселий. І я це асоціацію таки, таку собі зробила. Бити лихом об землю – це не журитися. Бо чоловічок веселий, він б'є лихо, да, і бити лихом об землю – це не журитись. Тобто я візуалізувала, я цю картинку ніколи не забуду. Ну, ніколи я не забуду. Те саме з наголосами. До речі, навіть формули можна. Формули дуже складно, наприклад, якщо це там математика чи хімія візуалізувати, але ви хоча б можете е, з допомогою кольорів це робити. Це така порада мені для е, моя для вас. Цікаво. Е, якщо мої учні будуть дивитися е, це відео, вони вже знають, що в мене є кіт Майкл, який дуже любить м'явкати, тому передає вам привіт. Е, і так. Продовжуємо створювати асоціації, візуалізувати. Щодо формул. Ви можете, у вас же там є формула, наприклад, щось помножити на щось, поділити на щось, ось такий результат. Ви можете просто взяти кольорову ручку і або кольоровий олівець, і так собі, наприклад, займенник виділити одним кольором, там числівник іншим, або А плюс Б, Б плюс А, там А на Б, Б на А, повиділяти для себе Б там зелененьким, А червоненьким. І ви, у вас буде картинка розмальована цієї форми, формули, розумієте? Тобто все одно можна візуалізувати, навіть дати можна візуалізувати, навіть формули, аби у вас було бажання.
Вот, тому це дуже класна штука, вона працює. Чим більше у вас буде намальованих картинок. До речі, щодо візуалізації, я можу показати також приклад на е, моїх, е, я постійно це показую. От, елементарно беремо літературу. Як я готувалась до літератури, дивіться. У мене є ось такі картинки, це по всі, абсолютно всі літературні твори, ось так у мене розмальовані. Я візуалізувала для себе сюжети. Тобто от там Ігор, це все слово про похід Ігорів, там і Ігор Всеволод, вони там пішли на половців, потім у них була перша битва, друга битва, да, потім сон Святослава, потім він втік з полону. Або, наприклад, без надії таки сподіваюсь, контра спем сперо, бачите, я на гору круту крем'яну і буду камінь важкий підіймати. Тобто, чим краще ви візуалізуєте, тим краще ви вивчите той чи інший матеріал. Це можна робити з будь-яким а, предметом. І сьоме, сьома порада: використовуйте всі види активності. Я обожнюю цю пірамідку, я, а, я просто обожнюю цю пірамідку. Як ми запам'ятовуємо інформацію? Це піраміда навчання Едгара Дейла. п'ять відсотків ми запам'ятовуємо лише, якщо ми прослухали лекцію. Ми просто прослухали, що говорить вчитель. десять відсотків – це коли ми прочитали цю інформацію. двадцять відсотків – це коли ми побачили відео чи аудіоматеріал. тридцять відсотків – це коли продем... ну, демонстрація, це, наприклад, там, хімія, біологія, коли нам розказали, що змішай одне з іншим і вийде фіолетовий колір. Да? Інша справа прочитати, побачити відео, чи прямо перед вами покажуть од, од, там, одну, один, одну речовину, іншу змішають, оце є демонстрація. Ну, тобто це е, теж там, математика, українська мова трішки відрізняється демонстрація, але тим не менш. Дискусійні групи, коли ви в групі щось обговорюєте, сімдесят п'ять відсотків – це коли ви самі приміняєте ці правила на практиці, самі приміняєте, да? А, тобто робите тести, тобто це вже практична якась дія відбувається. І дев'яносто відсотків – це коли ви навчаєте інших, застосовуєте отриману знань, е, застосування отриманих знань відразу. Це те, чому ваші викладачі дуже добре знають свій предмет. Не через те, що вони вундеркінди, а через те, що вони вже десять разів це пояснили іншим. І якщо ви хочете класно запам'ятовувати інформацію, мені не треба вам казати, да, ну, тобто ви можете послухати фразеологізм, там, бити лихом об землю, це ви можете прочитати, ви можете собі це завізуалізувати, ви можете це з кимось обговорити, а можете посадити перед собою брата чи, е, брата чи там, сестру і розказати, що так, слухай, я зараз тобі буду розказувати. Але е, насправді моя порада з усього цього заключалася більше не в такої, не в такій воді, а моя порада ключова заключалася в тому, щоб ви використовували всі види активності. Не те, не те, що якусь одну, а всі. Тобто прочитайте, пропишіть рукою ці списки, які вам треба вивчити. Сядьте і пропишіть наголос, там, колесо, наголос поставте, пропишіть, щоб ваш мозок це побачив. Подивіться якесь відео на Ютубі, де там проговорюються ці списки, чи вам треба це почути.
Завізуалізуйте, замалюйте, тести зробіть. Тобто, якщо ви всі види активності використаєте, от тоді у вас буде результат. А не просто щось одне ви сидите і дивитесь на карточку і так, бити лихом об землю це, бити лихом об землю це, чи наголос у слові зручний на букву У. Так не працює, так ви списки не вивчите. Ну і, звичайно, тут дуже легко, восьма, восьма порада дуже легка, це тести, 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 нічого тут нема такого, що треба вигадувати. Ну, списки. Списки – це те, що не можна, ну, якби для себе логічно розібрати, те, що треба запам'ятати. Тобто, чим більше ви е, подивитесь на якесь слово, чим більше разів ви його зустрінете, тим більше шанс, що ви його вивчите. Все, тут, тут елементарна практика. Нашому мозку нейронні зв'язки формуються. Спочатку вони там, оп, ви подумали про щось, вони побачили ці нейронні зв'язки одне одного. Оп, ви ще раз подумали, вони приблизились, оп, ви там написали це слово, побачили, завізуалізували, оп, і у вас утворився нейронний зв'язочок. Тобто, чим частіше, але для цього, щоб цей шлях пройти і утворився нейронний зв'язок, що ви запам'ятали наголос, чи фразеологізм, чи щось інше, треба декілька разів цю дію повторити, щоб імпульс пробіг. І, звичайно, коли ви зробите сто тестів, і з них тридцять разів зустрінете якийсь один фразеологізм, а потім тридцять разів ще інший, то ви його сто відсотків запам'ятаєте. А тепер конкретна порада мови літератури, тобто, якщо попередні поради можна було використовувати і до історії, до математики, до всього, то конкретні поради з мови літератури хочу вам дати. Як вчити фразеологізми найкраще? Якщо ти вивчиш походження фразеологізму, ти будеш знати, і ти його ніколи не забудеш. Тобто тут скоріше не про списки слів, тут скоріше про не те, що якийсь великий обсяг інформації, а тут скоріше вже про точечно. Е, якщо ти не розумієш значення фразеологізму, ти його не вивчиш. Тобто, наприклад, кадити фіміам – це означає дуже вихваляти когось, звеличувати когось. Це кадити фіміам. Ну, це не зрозуміло для вас, якщо ви не знаєте значення, якщо ви не знаєте, що таке кадити, якщо ви не знаєте, що таке фіміам, причому тут звеличувати когось, у вас, ну, ви, у вас немає логічного зв'язку. Розумієте? А тепер дивіться, якщо ми знаємо походження фразеологізму. Вираз «курити, кадити фіміам» має давню історію виникнення. У стародавніх євреїв існував звичай: під час проведення служби в храмі спалювали пахощі. Ну, як ви заходите в церкву, пахне ладаном, так у євреїв а, був фіміам. Тобто кадити – це курити, фіміам – це ось ця, да, те, що горить, те, що щось пахне. А коли цей обряд проводили? Коли на когось молилися? Одною з таких пахучих речовин для спалювання був фіміам. Фіміам курили перед вівтарями божеств, і під час урочистих подій при виході правителів у ці моменти їм співали хвалебні славнослів'я. Тобто ці хвалебні славнослів'я, когось величували, когось на них молилися, да, і оцей е, фіміам курили. То, понятне діло, що курити, кадити фіміам – це звеличувати когось, стало таке значення. От коли ви розібрали походження фразеологізму, коли ви тепер знаєте історію, ви не забудете це, бо ви це розумієте. Тобто, якщо ви щось можете зрозуміти, розкласти для себе по поличках, це треба робити.
Майже всі фразеологізми можна розкласти. Прописати іжицю. Іжиця – це була раніше ось така буква, ну як англійська В. І е, через те, що били людей раніше, була, був такий метод покарання, ось так били людей, то на спині залишалася ось така буква В. То прописати іжицю – це когось що? Е, покарати. От якщо ви знаєте ці значення фразеологізмів, вам набагато легше їх вчити. Ну і наголоси – це римовані слова, найкращий спосіб. Я не б стала брати дрова зі Львова найлегші, да, я от показала вам такі. Я, у мене є файлик, де всі, для, до, майже до всіх слів є е, такі римовані слова. Найбільша Ігоря провина, несправедлива данина. Моряк граблі везе на кораблі. Добра вимога, уже перемога. Франка відчим не образив нічим. Вивчіть ось ці е, римовані слова, і ви наголоси вивчите всі. Е, ось. Щодо лексичних помилок, е, їх краще вчити все ж таки у форматі того, що зустрічати якомога частіше на тестах, е, винятки візуалізовувати і давати контексту. Тобто це, що стосується української мови. Звичайно, я зараз показала вам там фразеологізми, наголоси. У мене все це є, ну, наприклад, я зробила файлик, де до кожного фразеологізму прописала його походження. Або я зробила файлик з наголосами, де до кожного наголосу є е, спеціальна м, рима. І це ви можете забрати в моєму телеграм-каналі. ку ар-код ви бачите на екрані. Ось тут, бачите, тут можна скачати найкращі файлики, зберегти підбірку відеороликів, вчитися взагалі зі мною можна. Та, якщо хочете доєднатись до навчання в майстер-групі, готуватись до Ен Ем Те з мови літератури зі мною, ви теж це можете зробити. Також вся інформація в посиланні під цим відео. Ось. Ну і наприкінці цього відео хочу сказати, що ви можете більше, ніж ви думаєте, тому нехай для вас всі величезні списки слів стануть суперлегкими і ви з усім впораєтесь. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Зберігайте, пишіть коментарі, пишіть, на яку тему ще зняти відео. Я думаю, що будемо з вами розвиватися далі. П'ятюню! Па-па!